Сьогодні я хочу розповісти вам казку.
Книга відкривається, казка починається.
Що, ви кажете, що казки лише для малечі? А ось Василь Симоненко так не вважав. У нього дійсно є казочки для молодших школярів. Може, ви їх уже читали. Але ця історія піднімає зовсім не дитячі проблеми. У простій селянській родині Петра і Федори народився син. У шестирічному віці він осмілився кинути виклик старшинам, сказати про них вголос те, що всі знали, але мовчали.
Ти знаєш чи ні, що виродок твій губатий сказав, ніби ми дурні?
Отаке тобі й на. Та я ж його вижену з дому, щоб не балакав малий сатана того, що усім відомо. Ну йди вже, клята рахубо, бо дома з голоду вріжеш дуба.
І хлопчик пішов мандрувати світом. Побував у багатьох країнах, багато працював, переніс багато лиха, але не падав духом. Хлопця й вигнала, слава Богу, не менше саженя в ріст, кулаки, мов горщата, мов абаполи ноги, і де те здоров'я бралося в нього, коли ж все життя безконечний піст. А люди про хлопця так говорили: чому б не рости, коли він дурило? Взяла його туга за рідним краєм, але наш герой так давно пішов з дому, що не міг знайти туди дороги. На шляху йому зустрілися люди, які стали умовляти хлопця залишитися з ними, бо живуть вони в справжньому раю.
Лишайся, хлопче, у нас, у нас не життя, а свято, щасливим зробишся враз.
Але рай виявився якийсь дивний. Дорога туди вела через річку з крові та сліз простого народу. Місцеві поклонялися ідолу тирана, який одним давав усе, а іншим нічого. Це той, хто закон наймудріший знайшов, навчив нас хапати, навчив убивати, навчив людям вічі обману пускати. Щастя народне ув'язнено в печері на острові. Того, хто бажав його визволити, карали на смерть.
Якесь дуже дивне те щастя ваше. Не хочу такого, щоб я вмер. Сходжу ще на острів до тих печер.
Що ж чекає на нашого героя? Чи зуміє він визволити щастя і повернутися до рідного краю? Читайте в поемі Василя Симоненка «Казка про Дурила».